Дивіться, приїхали додатково безпровідні наушники AirPods Pro другого покоління з шумоподавом. Ось так вони виглядають. Кому потрібно, швиденько пишіть в Директ та оформляйте, адже їх не так багато приїхало, всього лише десять штучок. Із десяти вже дві пари. Зараз готуємо на відправочку з чехольчиками у подарунок, з ось такою сумочкою. І в сумочку всередину покладемо, дозамовили в нас ще наушники AirPods другі, ось такі без резинок. І до них також буде чехол у подарунок в чорному кольорі з карабінчиком. Е, Наушники поклали сюди в перший карман з чехольчиком. Зараз замотаємо це якось діло в картон, бо немає підходящих ящиків, хоча ящиків куча. І дивіться, класно виглядає ця сумочка. Це чотирнадцять дюймів, є така в наявності в чорному та сірому кольорі для ноутбука з одним карманом для зарядки і мишки, і з іншим карманом основним для ноутбука. Також тут є ручки, можна взяти в ручку, можна носити, носити під ручку, як то кажуть. І дуже класний такий сірий колір. Е, Кому потрібно, є ще в наявності для замовлення, пишіть в Директ. А ні, все-таки знайшли ящик, чітко запакували. Сумка всередині, наушники в кармані, чехольчик у подарунок, і завтра вже буде в руках клієнта. Все, поїхала машинка нової пошти, повезла ваші посилочки.